Так, в один прекрасний день позвонив нам дядь Федя, сказав, що все готово, приїжджайте, забирайте вал. Ось, все, який результат получився. Це він отсюда наплавив аж до краю. Ось тут видно ступенька, скільки вижерло подшипником старим. Все все проточив, встановив. Ось у нас отака різьба, я не знаю, який це шаг. Ну, отака, короче. Менша, м- мельча різьба була перед цим заводська. Ось дві гайки він сразу виточив. Все як має бути, і переточив циліндр. Казали, люди в коментарях писали, що може не хватить тіла, ну, вроді як хватило. Як воно по сезону буде, як він буде ходити, не знаю. І ми теж думали про те, що якщо вдруг щось поламається, ну, допустим, той самий циліндр потече, і нам треба буде купити новий і прикрутити, то ми його сюди не прикрутимо, у нас тут різьба не така. Ну, думали про це, ну вже так зробили, мать його, йоп, називається. Ось все шпонка. Сейчас, як це, як це зробити? Ух. Ось шпоночний отверстие, це чи як воно правильно, короче, паз під шпонку проточив, теж все новеньке, все красиво, все класно. Ще ми, це ще поїх-, поїхали в город куплять, ой, куплять, забрати цей вал. Зараз ще покажу різьбу на циліндрі. І цей, подшипники там ще сразу купили, ну, не купили, а поміняли другі, тому що нам продали не ті, що надо. Ось цей циліндр. Ось так получилось. Ну, тіло було, для різьби хватило, а буде воно ходити чи ні, неизвестно. Побачимо. Подшипників ще тут покупляли. Це двісті чотири, там двісті шість, там на ці, на натяжителі. Ось у нас купили ще сюди ж новий подшипник на бітер сам, на цей вал. Оцей, що у нас встановлювали під нього посадку. Ось, а, ні, це не цей, це з тої сторони. Ось оцей, під який встановлювали посадку. Ось оцей подшипник, а нам продали в техноторгі от, от такий ось. Вместо оцього, вместо оцього нам продали оцей. Ну, коротше, це, наверное, ми так поняли, на барабан. Не на бітер, а на барабан. Ну нічого, хай лежить, пригодиться. І корпус новий один. Старого не буде. Гроші закончились. Це з цього кришки, з измельчителя. Сальнички нові, там надо ще підтюнінгувати. І можна буде все собрати вже на місце. Ну і тут займались, поки не було чим робити. Покрасили, помили. Всякою фігньою маялись. Тут кнопочки поодмивали, трохи почухували від болота. Руль там помили, воно валяється, новий. Я його чухав щоткою по металу, тому що обичною щоткою болото не відмивалось. Все, якусь пластмаску хтось красив. Клас.
Клас. <clears throat>
Що я вже їду?
Як ти я там поставив? І ще ж ми це сидіння з Моисея сняли на разборке, чтобы сделать тут сиденье для второго пилота, так сказать.
Да, як стає чистенько, красивенько.
О, так Максим уже собрал ковер.
Угу.
Ну, це він молодець.
Угу.
Класно. Так а він що, і сидушку поставив?
Угу.
Ого.
І жуй.
Не, джойстик то був прикручений, понятно.
Ні, ну він же крепко прикрутився.
М, класно. Так диви, чистенько тут. Покрасили молотковою краскою ці всі штучки. Прижимні пластинки. Диви, красиво, так як новий, наче.
Угу.
Клас. Ну тут зверху ще не новий.
А ну. Клей. Оце приклеїть просто та і все. А тут воно ссохлося вже.
Красиво. А, і щось переварював, і воно щось не, хо- не, не работало так, як хотів.
Воно низько опускалося.
Ну, продемонструю.
Ну, так воно десь буде закриватися, отак. Так, чпух.
Клас.
Ну, тут, ти знаєш, і так мішати особо не буде.
Ну, тільки коли толсті люди туди сідають, все одно бо- бокасами будеш зацеплятися об ручку, і вона буде відкриватися.
Ні, ну це хоч на табуретці, хоч на том сидінні. Всю жизнь так було.
Постоянно тупо бокасом или жопой відкриваєш ту ручку і випадаєш з того комбайну. <clears throat> І це ще корпус цього печки у нас поломаний, Максим щось тут клеїв сидів. Ми вибили із колії, тому що начався полив, картошку поливаємо. І пропали ми із житті на цілу неділю. Коротше, такі діла, йдемо доставати вал з бітера. І цей бітер у нас воно лежить на сонці, він нагрівся і він гарячий сильно, воно сильно потепліло. І ми вирішили відложити це діло на вечір. А зараз зайнятися измельчителем. У нас все поставили ножи. І ось цей нож. Все, він зігнутий, бачите, впирається в сегмент. Ось, оп, оп. І вже двигати нема куди. Ну, то есть всі влазять, а цей і ще там якийсь один є зігнутий, і він тупо не проходить там, ну, бачите. Зараз попробуємо його. Ну, по ньому і видно, що він на пол шестого стоїть. Зараз попробуємо нагріти і подогнуть. І там ще десь якийсь є один. Казали Максим з Русланом, вони тут устанавливали, я там радіатори поки собирав, не присутствував тут. Вони тут все зарегулювали движення. Оп.
двадцять.
По-моєму, переборщили.
А ну.
А ну руки.
Клас, а ну надо медленно.
Ну, почти по центру.
Ну більше він кривий буде.
Що, не трогать?
Я думаю, ні.
Руки. Ну, клас, клас. Ми ж собрались вже вставляти бітер на место. Вспомнили, що нам треба ще поварити там корпус. І повитягували якісь там граблі були під барабаном, ну чи над барабаном. Оця штука, оця планка була. І оця у нас штука була погнута, вона стояла прямо над барабаном. І цей. Максим сказав, що на почистить барабан цей під барабання, як воно правильно називається. Ну, типа тут палками забито, і він їх не проригає сам. І ми тут все розібрали, а тут пішло грязно.
Йоршик. Клас.
І з тої сторони покажи, там де сварка була, і коли ми еле одірвали ту штуку.
А, да, хтось паяв прям клас. Ну, все, пісня.
Болти відкрутили, відкручується, снять не знімається.
Ні, ну оці ось.
От тут, ну, поняв, ось болти, три штуки. І то, там штука така йшла прикручена, і оце з тої, з тої сторони варили, і через цю дирку приварили і.
Угу. Ну як варили? Ти бачив, що там щось заварено? Там дирка.
Ні, ну там щось же сварка якась є з тої сторони, її приварили, ми її.
А барабан крутиться?
Щас поки ні.
Ні, ну залізь глянь.
Ну-ну. Бачиш, скільки там семечки стерчить?
Каже, проригається.
Угу.
Клас?
Угу. Може, подшипники менять тоже не?
Що що? Ну я тоді як.
Ну його як мінімум, Максим каже, що він з тої сторони тре, його треба подвинути сюди, бо тут зазор ось в палець, а з тої сторони зазора нема.
Ну да, я покажу камеру. Тут ось він уже. На мене колись таке було, він черкає, зазора нема.
І він каже, що типа, якщо подшипники попробувати щось роздвинути, то
І на бакася він горить потім.
Ну, правильно, ну, замена подшипников.
Да?
Ну да.
Ну, у мене він загорався туди. Ну він поняв, уходить ось туди іменно, і на бакасях він пиз... Ну тут нема взагалі зазора. Тут.
Ну, тут ось рука влазить.
А тут, ну, тре.
Ну тут щось подшипники похожі.
Як на бітері.
Угу.
Я не помню. триста п'ятнадцять.
На, помірять отут усе наружку хоч оцього корпуса.
Чи то на Ніві триста п'ятнадцять. одинадцять триста п'ятнадцять.
А куди ж той здоровий гандон тоді? Що лежить? На ту сторону?
А з тої сторони ще шків не знятий. Тут то все просто, що тут?
Ну, він, він не сильно там тут хорошо сидить. Ну, коли вже мостики всі сняті, то воно не так важко колесо те сняті і.
А їбать, це ще колі... Ого. Ого. А може воно ще хороші подшипники?
Ні, ну, якщо будемо горіти, похуй.
Ні, ну горіть не надо.
Ну, я теж не хочу. Ну, я тобі кажу, що це тема робоча з цими поджогами. Я це вже робив.
Я тобі кажу.
А як це все?
А це поняв, це що ця регака, вона регулюється, я не знав.
Угу.
Це ото там з салона, ото ручник дергаєш і боком заходиш.
Я ж не делаю.
Він буває ж на зернових, коли дертюшку гоне, якщо зазори неправильно отрегулював. Надо чи скинуть, чи або наоборот не вимолачує.
Я знаю, як покрасить диски, блядь, і ящик.
Дай піду поки.
Те, що я знаю, сидіння може прикрутити. А зазори в мене не буде.
Ми ще купили краски тут. Це дома знайшли краску, покрасили хвостик тут чуть-чуть. Пісні мішать. Купили жовтої краски ось. Покрасив один Руслан диск. Там ще дойде туди ход. А, якщо інструментальний ящик забацали. Клас. Шт, шт. Міцнемо в камінь. Ну а як це так? Перед цим він крутився, а зараз не крутиться.
Ну, засипалось вітром, оце все гамно задуло, що мен, я там знизу он вичистив, там знизу, спереду пусто почти. Отсюда засипалось.
Ну спереді, да, я все колесо бачу, якщо так дивитися через барабан.
Ну, я тут тоді ж сидів ото з этих, з камнеулавливателів і гріб.
М. М. Це кошмар.
Це кошмар так здіватися над комбайном. Тупо задавили нахуй.
Го-го-го!
Ну це як ти то колись з чим ти ячменем його?
Пшениць.
Чи пш... А, пшеницею, да.
Це типа так само тоді я його задавив?
Ну, ну да, тут було все.
Ні, ну він тоді прорвався, чого ти.
Ну, бо ти не хотів знімати наклон.
Ну, з нашою помощью. Ну да. Я колись косив і забив. Бо типа вроді маса не велика. Ай, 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 больно. М. А, ну зачем?
Ну що ти, куди ти пішов?
А, та цей, як його, держатель цього ремня. А.
Вічер.
Ай, больно. Де, ну тупо стер ногу, кошмар. Я його тоді задавив, да, і сиділи ми чистили, ну тільки нічого не розбирали, просто на з цієї сторони, на оцей ось пиптик надівали трубу, монтировки і зад-перед, зад-перед.
Ну тут, бачиш, сохранилось же реверс даже на наклон не є, работає чи ні, не знаю.
Ого.
Коли чуть-чуть підвдавив пепку, він виригує.
Я понял. Прям пепка есть?
Да.
Ого, клас. Провірим.
Ну, провіримо, якщо воно шланги висять, значить може і робив.
Ну, це просто кнопку ти тупо нажимаєш і все?
Ну да.
На заведено.
Ну да.
Ну, коли все крутиться.
Ну да.
Ого.
Він трещотка срабатує, храповик і в обратну сторону газ
Я думав, це тільки на іномарках є таке.
висирає.
Получається, ти зараз заходиш туди. Правильно?
Куда?
Ух, а він тяжеліший, ніж та штука.
Все одно ще надо було розвертати. Я це тепер під измельчителем должен лазити. Так, а ну йди дивись з тої сторони, де шпонка. Так, стоп, щось не так. Не з цієї сторони, походу. А ні, з цієї. О.
Вверх, ну, вниз свою сторону продавай. Хай.
А де шпонка?
Ще не бачу, що зараз чимось я підковерну. Ну все, він тепер стає неподйомна хуйня.
<laughs> Та ладно. Більш-менш. Де ця шпонка? Ось все шпоночне отверстие, а ось шпонка на валу.
А, все, клітерні болти.
Ось, о, дивись. Е, шпонки, виходить, ось зверху.
Де?
Ось їх видно. Ось вони всі ж по одній осі.
А ну дай я гляну.
А ця тут. Ну, коротше, мені треба провернути його.
Ну, вона випаде.
Та ні, я її забив крепко, ти що.
Да.
На вона випаде. Мені треба отак його провернути десь примерно.
Ще. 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 Вот так, наверное. А ну. Клітеруй. Не.
Ого! Ну так не йде. Що?
Ну, клітеру.
Пхать?
Да.
Отак настроєно нормально?
Ну, кукань.
О.
Стой. Э, нахуй. Ще чуть проворачивай, наверное. А ну.
Ну, тепер ти теж можеш брати.
Ну, та я взяв.
Що, все?
Ну, не знаю. Я не, я ж казав, отмітьте, поставте метки нахуй, скільки він.
Ну, шпонка, видно шпонку?
Не видно.
А чо? А де? Ого.
Ну, воно зараз на одній осі, типа, почти.
Я шпонку не бачу.
Скільки він де був?
Та откуда я знаю? Ти така мене спитав, я що помню?
Казав же ж метки поставте, йобана.
Казав, і що, що казав? Взяли і не поставили.
Ну, есть.
Надо клепало і заклепувати його до упора туди, на максимум. І на сантимчик назад.
Так ти ж казав, ви з той сторони його вибивали. Як ви його сюди могли вибити?
Правильно, я з цієї сторони його почав клепати молотком таким здоровим. Забив туди десь примерно на так, і він вперся. І потім ми з той, виходить, з тої сторони ми вибивали.
Ну, а я...
Ну, коротше, а я почав з цієї сторони клепати, бо думаю, різьба заклепана, що не жалко, бах-бах, а він не пішов.
Ну, а яке клепало? Тут сильно клепалом не поклепаєш.
Так я ж не кажу тобі прям, воно зараз должно легко піти, или якийсь цей, е, як його? Забить туди щось розперти. Зубило, о, поки вспомнив, кошмар. Это мало. Що ти кажеш?
Кажу, метки йобана, надо було стати. Та не розхуярюй ну різьбу, ну йобана в рот.
Та я ще даже почти не стукав ні разу.
Нова різьба, нахуй, ти вже заїбашуєш її.
Та ще не разу. Ось, по-моєму, а ну йди глянь сюди. Ось, по-моєму, його посадка була. Це, мабуть, дядь Федя почав наплавляти от самого, от самої посадки. Ось оце було отут. І він отсюди наплавляв. І точив.
Чо ти?
Чого я так, ну просто, а чого так не думати?
Не знаю.
А де той цей брат?
Клепай.
Може, він вспомнив.
Ні, по-моєму, це вже багато.
Чо?
Шпонка торчала чи ні?
Не помню. Ні, наверное, не торчало.
Оце, наверное, то.
Щас я, дивись, давай я заклепаю його до краю, щоб він вперся. І там чи сантим, чи два назад його треба. Шпонка, по-моєму, не стирчала, вона, по-моєму, заподлицо була. Він зараз должен впертись.
Все.
Ось, це він вперся.
Все, по-моєму, його місце.
Да. Це, короче, заподлицо, грубо говоря, шпонку надо заховати. Правильно? Даже можна чуть-чуть більше втопити. А ну дай. Ну да, я сюда стану, так мені удобно быть. Вот так десь, наверное. Що ти вже болти пхаєш?
А що?
Ну ми уверені, що так?
Я не знаю, я казав, постав метку, блядь.
Так а де поставити її?
Ну, отак надо було черкануть, блядь, де воно сиділо. Турбінкою, похуй чим.
Як туди турбінкою залізти?
Ну все, просто черкну, все. Хоча б орієнті... ориентировочно.
Та ориентировочно, от зараз от дивись, отак от ось ще.
А ну зви, брата.
Все, отак ось. Це ориентировочно точно.
Гамно.
Та ні.
Та, блядь.
Та я тобі кажу.
Ні одної не попав.
Ти так резко нажимай, чим сильніше кнопку нажмеш, тим лучше стрельне. Ну, диви, як стрельну хорошо, аж шипіть начав. Або сильно і на нажимати, як Need for Speed граєш.
Зараз беру. На мані їздив, там кнопку треба медленно нажимати Comfort Shift. А коли, коли швидко її кидаєш, він пригає. А плавно.
М.
Саме і тут.
Ладно. Окей, я охуел, що він сам перегазовує, їбать, клас.
Ну да.
Да це пізда, їбать.
Чо?
Бо я тупіше, чим він, получається.
<laughs>
Так устроїло?
Получається, що. І ось ще, кстати, ми одрихтували оцю штуку. Я гуглив і забувся, як вона називається. Короче, я називаю її граблі. І е, оце теж я теж гуглив. І теж забувся, вона називається, по-моєму, якийсь ограничитель маси чи що, щось типа того. Е, резинки у нас тут не було. І вона була, ну, на заводська приклепана. Болтики на шість, воно заклепали молотком. Сделали з них закльопки, транспортерна лента. Погуглили в інтернеті нові, подивилися, фу, їхні розміри. І вийшло ось така ось штука. Трохи рихтанули її, бо вона у нас там була погнута не зовсім ідеально ровно, ну нормально. На общем фоне пойдет. Оце він, конечно, увлекся. Сейчас буде комбайн новий, почти. Внутри.
Колись сказав, що я буду різати БМВшні сидіння ради поролона. Ти не повіриш.
Ну, так це було б десять років назад тобі б сказали, це б сказали, що ти дурачок, а зараз домашній хобот.
Що воно вилітає десь кудись? Щось?
Та дали, ну як, летить трохи, не так прям, як ти собі, може, там представляв.
Ні, ну що?
<laughs> Ну ти Аллах бабах, конечно, ну покажись.
Що?
Покажись. <laughs> Тупо пес з будки виглядає.
Тут де варить, хоч трошки менше, щоб його було, йоп.
<coughs> Це тут происходит тюнінг цього пасажирського сидіння. Це досочка. Це буде зверху сідушечка, і зараз Руслан поролончика наріже і тканюшку. Ось. B M W F нуль вісім, це що у нас? Цифри, якісь букви непонятні. А, і все, як получилося обшить цей, ну, водительське сидіння.
Ого, розламав. Клас. Балдеж, мені нравится. Це пуговички старого дивана поодрізали, позапихали, потому що у нас не получалось так приклеїть, щоб рельєф був. Ну так ось на пуговичках, і воно так удобненько, красивенько, аккуратно получилось.
Вони не можуть зміститися, вони якщо все зажалося, воно зажалося, воно нікуди не зміститься вже, блядь. Нахуй ти прийшов з цією камерою, тут, блядь, екшен, я матюкаюсь, блядь.
В общем, в общем, ще решили сегодня подрегулировать барабан. И с той стороны конус подшипника пішов, а з цієї сторони не пішов. І прийняли рішення випалити подшипник. Тут стоїм з шлангами, з водою.
Блять.
На Н З, якщо що, щоб тушити. Думали ще тут, що проблема, що розбита шпонка на цьому варіаторі. Ну, вроді як сняли, шпонка нормальна, посадка нормальна. Сам вал теж нормальний. В чому проблема? Ну, як там є мікролюфт, ну геть такий чуть-чуть. Ну, коли він стояв там в зборі, то так ми його крутили, шарпали, то таке ощущення було, що тут, ну, шпонка розвалена повністю. Ну, візуально подивились нормально, значить, соберемо це все на місто. Я ж кажу, хотіли подвинути барабан трохи туди, бо він нас затирає з цієї сторони чуть-чуть. Ну, не затирає, затирав. І не вийшло. А подшипник цей такий самий, як і на бітері стоїть, конусний.
Ладно, передвинув. Не знаю, воно сюди.
Там коптильня вже.
Горить?
Да.
Ну, давай шлангу. Це вже второй раз я залазю сюди тушить. Він починає. Ох, клас, димить внутрі. Даєш? Фу, воняє.
Сам?
Я надеюсь, він же ж не вискочить. Держи. А. Ну вот все, давай вот цієї планки отталкиваться. Тут же должно быть одинаково. Вот все, вот тут все. Пример. Ай. На уровне цієї планки все зазор. Ну, палець в мене не влазить сюди. Скільки це?
А ну чуть-чуть ще попробуй так бу- бухнуть, як ти стукав.
Хорош. Я думаю, це буде клас.
Ну так. А ну крутни.
Ну я на пам'яті не помню, що він колись тер об ту сторону, всю жизнь їбашив об цю сторону. Більше, я думаю, не стоїть.
Ти його сюди, з цієї сторони менше, типа, зазор?
Там менше зазор, чуть-чуть.
М?
Там менше чуть-чуть зазор.
Ну, тоді треба <laughs> перебрали. Якось туди його. Ну, він зараз непонятно, куди він піде, коли затягуватися буде.
Ну, це теж да. Ну, давай затягувати, будемо дивитися.
Ну да.
Ну, зараз типа плюс-мінус норм.
Ну, типа, да.
Типа, е, з якої сторони більше?
Ну тут більше.
Ну.
Ну, а з якої тоді сторони треба починати затягувати, щоб якщо що? З цієї сторони лучше затягувати.
Наверно, з цієї.
Щоб він.
Ну, якщо піде, то піде туди.
Ну, піде туди, да.
Так, наконец-то настав той день. Той час прийшов.
А шпонку не обточили, як і підарас.
Ну, потім точно.
Потом обточим. І ми наконец-то будемо сейчас пробовать запихать битер.
Вітер.
Бичер. Естественно, технології у нас не поменялись. ЗІЛ, поддони, руки.
Високо, наверное, да?
Нормально.
Да, дирка здорова.
Нормально. У нас, бачите, даже дощик був, ось він поржавів, на вулиці лежав. Чітко, і сюди ще б якусь стойку.
Ну, а де ота доска? Ну, ззаді.
А вона, по-моєму, ж висока.
Вот. Це що?
О, клас. На півшишки буде підпирати, хватить.
Ну, це якась гамно.
<laughs> Ну, типа як лапить, то під машину підставляють.
Ну, десь так.
Ну, ось все так нормально буде.
Все, клас, шпонка є. Давай, ложим бічер.
Що, мені тут знизу контролювати?
Три, чотири.
Є, сука.
Та диви, щось він даже якось все класно. Ой. Давай, давай.
Сейчас, стой, чуть туда. В твою сторону, туда. Не, да хуя, чуть-чуть.
Та сунь нахуй! Така дирка була.
Вище, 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 вище. А ну щас. Ого, так я не можу.
Стой, а як мені так?
Ти розвернись, чи ти його так по центру не припіднімеш?
Не візьму. Вже піднімаю вже. Я попробував, <laughs> глаз потемнів.
Подожди. Давай припіднімемо чуть-чуть в сторону, за щось візьмемо.
А ну, дай.
Надо в сторону і якось не знаю. Ох, клас, де.
<laughs>
О.
Ну, дай я попробую.
О.
А може й не попробуй. О!
Тікай.
Тяжело буде.
Ну, кстати, в принципі.
Зараз він клюне, надо з тої сторони трубу ту вставить.
Да. Воно вже ті граблі ще зацепиться.
Я їх рихтував, не гни.
Я їх в жопу.
Ну, я думав, що буде страшніше. А де вона, ця труба? А ну, припідніми, можеш? Ну, давай. Пхай. Стой, давай. Ще давай. Все? Балдеж.